Нова українська держава потребує оновленої боєздатної армії, особовий склад якої визначатимуть професіонали. Саме тому сучасний солдат-контрактник добре одягнений та екіпірований. Також він має унікальну соціальну захищеність та можливість отримати комфортні умови проживання. До того ж, це вільний вибір місця служби та регулярна достойна платня. Чому сучасні українські хлопці роблять саме такий вибір?
Я вибрав службу за контрактом. Це моя робота.
Час нових героїв.
Кожен для себе шукає спасіння в комусь або в чомусь. Саме важне спасіння душі, а отсюди вона повинна бути чиста, без гріхів.
А от, на... а от навіщо святити там яблука, це все? Це ж яблучний спас. Яке це спасіння? Через яблука? Чи... Ну просто щоб нам...
Ну, це треба глибше поглиблюватися в ці досконалі істочники.
Да. Ну а ви знаєте, що означає цей культ от, святко...
А
свячіння яблук?
не скажу, що на сто процентів, частково да, а більше сказати нічого.
Тільки вірніше і щемлі Господеві помолімся.
Посвятити усі фрукти, все те, що сьогодні, що вродило в цьому році.
А що це означає, ну, взагалі, для чого це це?
Для того, щоб у кращ... в наступному році був кращий врожай.
А чому яблучний спас? Ну, якби, спас, що це ну, взагалі?
Ну, спас від слова, я так вважаю, від слова спасти, спаситель, можливо. Сьогодні, а, якщо дивитися за церковним календарем, Преображення Господня, наскільки я пам'ятаю. Ось. Ну, чому, мабуть, в народі, не знаю, скажу чесно, мабуть, від слова спасти, не, не можу сказати.
Мудрі, що під лапи Твої завжди бережені ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Яблучний Спас освячують різні фрукти. Тобто це починається якраз пора урожаю, збору урожаю. І тому ну, люди освячують яблука, груші.
А от ви особисто, що для вас це свято значить? Ви прийшли?
Особисто, особисто для мене це свято значить, ну, свято урожаю, можна сказати.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господь.
Що це за свято?
Преображення Господнє. <clears throat> Велике свято, яке ну, духовне таке для віруючих, для невіруючих. Бачите, скільки людей раз у рік святять. В ту чотирнадцятого числа був спас медовий, а це вже спас яблучний, Преображення Господнє.
А ну так. Ну так а який сенс от він для вас духовний несе? Чому яблучний спас? Для чого, як можна поєднати яблучне і преображення?
Так, значить, чому яблучний? У кого вмирають маленькі дітки, то тим матерям не можна їсти яблук до Спаса. Вони сьогодні всі там стоять і ждуть, коли мами посвятять яблука, і їм теж там у Царстві Небесному теж преподнесуть ці яблука.
Ну, але ж, я так розумію, тут всі яблука святі, що всіх померли діти?
Ні, це ті люди можуть їсти яблука, а ті матерів, яких померли діти, не можна їсти. Іменно вже після цього свята.
Але я бачу, у вас тут не тільки яблука, а різні інші продукти.
І груші, хто як считає, і меду людей он святить. Все можна сьогодні святити.
Взагалі, що за свято?
Ну, свято, як вам сказати, ну, ми яблука святимо, груші, все, що в нас вродило.
А навіщо? Навіщо? Для вас взагалі що за свято?
Для нас це родинне свято, коли ми можемо всі разом прийти і прославити нашого Господа.
Я тримаю. А що означає це свято?
Це свято для нас є чимось величним, тим, що Господь показав своє єство своїм учням, і також для нас є це просвітленням.
Свято Преображення Господнього. В цей день е, дозволяється їсти саме яблука, груші, виноград. До цього дня ми мали поститися, строго посту при, при, притримуватись, саме не їсти цих плодів. Це свято преображається Господь Бог, тим самим закликає.
А що це значить?
Це знає те, що значить те, що в душі е, ми повинні бути чисті до цього свята, очищатися так, як до сповіді, так як до причастя.
Свято Преображення, очищення людей від всього поганого, щоб були всі добрі одне до одного.
Да, добре. Коли буде можливість, звісно, за п'ять гривень їх проїхати, наприклад, з одного кінця, чи на таксі нанімати, дуже добре. Я думаю, коли людині треба добиратися, наприклад, з Корбутівки на вокзал і при цьому нанімати таксі, то думаю, що п'ять гривень це не гроші. Коли людина спішить, от і все. І тим більше, наприклад, коли йти пішком, ці десять кілометрів чи вісім.
Ну класно, це дешевше, ніж кататись на таксі. А в які напрямки? Усі?
Поки напрямки не знаю напрямки.
Ну, якщо буде на гроші, то буде дуже добре, тому що викидувати на таксі постійно багато грошей дуже невигідно. Я дуже багато їжджу, от пізно ввечері, і я, я рада, хай запускає.
Як ви думаєте, будуть користуватися попитом?
Я думаю, що так. Думаю, що буде. Ну, тому що молодь насправді дуже ж багато гуляє, наскільки я можу судити по нашій тусовці. Ось, і кажу ж, я їжджу в Докрош, я постійно жалуюся на те, що викидаю кучу грошей на таксі, так я буду їздити на тролейбусі за п'ять гривень.
А троллейбус будет один или их будет много? <laughs> Что будет?
Много?
Багато, да? Ну, а, ну, это решает некоторые проблемы. Если он будет один, и он будет там ходить маленький промежуток, то как бы это, ну, мало что решает на самом деле. Если их много и они все ночные, то классно.
Я думаю, що треба. І це дуже зручно буде. Я їду від сина, від дочки, від внуків. І е, так добре, що нічний тролейбус є, можна до дванадцяти побути з дітьми, з внуками. П'ять, я би не сказав, що це дешево. От. Але рублів три то можна, це ж вночі. Житомир дуже маленьке містечко. От. І такого попиту великого не буде.
Але хто їздив на таксі, то той їздить на таксі. Хто по ресторанам ходив, той і ходить по ресторанам. Так що будуть їздити, мабуть, люди.
Якщо ти хоч раз підіймався в небо, ти це ніколи не забудеш. Стабільна зарплатня, соціальні пільги, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримати вищу освіту. Служба в Збройних силах України за контрактом. Справжня робота для справжніх чоловіків.